Вас вітає Петрівська сільська бібліотека. Навчання – це не лише підручники. У нашій бібліотеці це простір, де вчаться з цікавістю, і серцем, і разом. В нашій бібліотеці ми формуємо читацькі навички. Читаємо разом. Підтримуємо учнів у навчанні. Знайомимося з українською класикою. Пізнаємо світ казок, адже казка навчає добру. Родинне читання – традиція, яку ми підтримуємо. Допомагаємо освоювати цифрову грамотність. Наш простір – це місце, де знання оживають, а навчання стає радістю. Кращий простір навчання – це ми.